Доброго дня на каналі Alegria. Мене звати Тетяна і сьогодні ми знаходимося на пляжі Ла Мата в Torrevieja, найбільш гарна та широка пляжа. І я б хотіла показати сьогодні вам чудовий дуплекс з великим потенціалом, який знаходиться в районі Aguas nuevas в закритій урбанізації. Ходімо подивимось. Ззовні маємо чудовий зелений куточок, а тут маємо місце для відпочинку. Також можемо зробити тут барбекю. Ходімо, подивимося, що знаходиться всередині. Наш будинок складається на першому поверсі з просторої вітальні з високими потолками. Теж маємо зону для їдальні, маємо діючий камін. А там далі у нас знаходиться кухня, яку ми підемо подивимось. Така велика та простора, мрія справжньої господині. Маємо всю необхідну техніку для приготування їжі. За тими дверима у нас знаходиться так зване іспанське патіо, де ми теж можемо переховувати якісь наші речі. Ходімо, подивимося на другий поверх, а перед сходами маємо тут гостьовий туалет. А на цьому поверсі маємо дві затишні спальні кімнати з спільною ванною. Ванна у нас збереглась в дуже гарному стані. Маємо тут велике дзеркало, умивальник та ванну. В цій спальні маємо два окремих ліжка, а ми з вами більш детальніше подивимося нашу більшу спальню кімнату, яка має ліжко king size. Також в обох спальних кімнатах маємо такі античні шафи. А далі перлиною цієї спальної кімнати є власний балкон з чудовим видом на околицю. Достатньо місця, щоб змістився лежак або стіл з кріслами. Ходімо далі.
Просторий терас на даху дає нам багато можливостей. Наприклад, можемо створити тут просторий зелений оазис, або цей терас є ідеальний, щоб створити тут куточок для проведення приємних літніх вечорів з родиною та друзями. Краєвиди з нашого даху також чудові. Маємо багато зелені та вид на Розове озеро. А також в нашій закритій урбанізації ми маємо пречудовий басейн, який ми зараз підемо подивитися. Басейн у нас знаходиться буквально за вуглом від нашого будиночку. Тут є велика зона для відпочинку з живою травою. Маємо басейн для дітей, басейн для дорослих, а також душ спільного користування. А ми сьогодні подивилися будиночок загальною площею 92 метри квадратних з двома спальними кімнатами, з своїм приватним руфтопом. Цей будинок – це не тільки про простір, а також про можливості, які він нам дає для аранжації та дизайну. А ціна цього будиночку то якісь 119 тисяч євро. Якщо вас він зацікавив, мій телефон ви маєте в описі, можете мені подзвонити, написати. Також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Ставте лайки, коментуйте. А з вами сьогодні була Тетяна та компанія Alegria. Будуємо ваші мрії.